Не злякає навіть штормове попередження на ці вихідні. Організатори підготували легенди для двох класів – вело і трек, де першим доведеться подолати орієнтовно сто сорок кілометрів дистанції, а другим – пройти дев'яносто. Ух, до такого випробування, мабуть, треба готуватись цілий рік.
А, ну, готувалися завжди, ходили в інші перегони стежками героїв і це. Ну, просто в офісі не засиджувалися, брали участь в змаганнях всяких роверових, що там щось.
Що стосується одягу і екіпу, є якісь специфічні моменти, там, яких треба дотримуватися?
Ну, треба, щоб це швидко сохло, було достатньо легке. Ну, і, ну, ну, щоб було зручно в ньому йти.
А можна так на голяси в колготах, як учасник ваш?
Е, так, ну, термобілизна, яка швидко сохне, можна навіть на це, і, ну, і нічого не буде.
Зараз ці відчайдухи не бояться ведмедів чи гадюк, що гуляють цими лісами. Їх не страшить можливість заблукати серед ночі, далеко від цивілізації, чи змокнути під проливним дощем. І не тому, що перед тобою Рембо з Термінатором. Просто ці хлопці і дівчата абсолютно не знають, що на них чекає. За кілька хвилин у команд старт. Вони виспалися, бадьорі і готові йти в бій. Подивись на ці радісні обличчя. Будемо сподіватись, на фініші вони будуть такими ж бадьорими.
Ну, я бажаю всім здобути перемогу. Хтось переможе себе, це дуже важлива перемога, хтось переможе суперників. І ніякому випадку не перемагати природу, тому що вона може нам лише сприяти. На старт! Увага! Руш!
Кілька метрів по асфальту і прощавай цивілізація. Команди одразу розділяються, кожен вважає, що орієнтується краще. Хоча, звичайно, є й такі, що падають на хвіст сильнішим. На маршруті сім гір, заввишки від півтора кілометра до тисячі сімсот метрів. Крім того, одне урочище під оптимістичною назвою «Пекло» та полонина, на якій підчікують судді із додатковим завданням. Загалом трекерам потрібно взяти дев'ять контрольних пунктів.
Ми розраховували швидкість лідерів, середню швидкість шість-сім кілометрів. Це дуже висока швидкість, якщо врахувати, що перепад висот у нас на дистанції близько чотирьох кілометрів, загальний перепад. І люди рухаються не по дорогах, а по важких, кам'янистих, заборонених ділянках.
Середня швидкість для пішохідного класу – три кілометри на годину. Саме за нею розраховували контрольний час – тридцять годин.
Хоча призначення цих змагань е, в першу чергу для хороших спортсменів, але тим не менше практика показує, що фінішує в екстрим-гонках ну, до двадцяти відсотків команд, тобто команди, які можуть повністю пройти всі контрольні пункти за оцей час.
Ну що, ну як? Поки все нормально. Які ви? Для велосипедистів навантаження не менше. Це як відстань зі Львова до Франківська. Спробуй проїдь без тривалих зупинок. Трасою чи сільською дорогою лише починається маршрут. Чим далі, тим складніше. Додай до офіційного кілометражу постійні підйоми і спуски, коли замість дороги у кращому випадку служить струмок. Велосипедистам дісталась така ж кількість ка пе, як і пішоходам, але спеціально продуманих для їхньої дисципліни.
В кожному екстрим-марафоні велосипедисти не постійно їдуть, а значну частину свого маршруту несуть цей велосипед. І е, з власної практики скажу, що найцікавіша ділянка – це те, де треба з велосипедом вилазити через якусь скельну діляночку чи проходити бурелом. Хоча це не є е, велотріал, але це втомливо, це запам'ятовується. Ну а в цілому на ділянці є дуже багато швидкісних стрімких спусків, е, болотистих ділянок, кам'янистих ділянок. Тобто для велосипедів це просто шалений драйв.
Є все-таки один мінус в перегонах Карпатами, тому що не встигаєш ні поїсти черниць, ні напитися молока прямо з відра. От коровка Лася нас тут зустріла і пригощає. Ммм, смачно.
Нашій знімальній групі пощастило. Не довелось з апаратурою проходити пішки весь маршрут. Там, де можна було, нас провіз позашляховик. Уяви, поблизу перевалу легіонів на кілометровій висоті зберегли ще австрійські дороги з бруківкою. Правда, небагато. Лісовози створюють таку колію, що не може проїхати навіть джип. Навколо така краса, що гарний настрій не залишає учасників навіть після половини їхнього складного шляху.
Если мишки были пчелами, то они...
Хоч усі прогнози твердили, що будуть дощі і грози впродовж усіх вихідних у цьому регіоні, дощ розпочався лише на восьмій з половиною годині змагань. Як тільки учасники втішили, що знайшли ка пе, починається драйв. Нехай для більшості учасників переправа не найскладніша ділянка, але зайвий раз мокнути не хочеться.
Класно. Не знаю, котра година. Не знаю, що, що попереду. Дощик освіжає. Чесно, вдома я би так не відпочив. Це все одна, одна сім'я. Ми дійдемо, ми дійдемо, люба дійдемо.
Після п'ятої команди на технічному етапі почався справжній ажіотаж. Учасники з приблизно однаковими силами прийшли разом і накинулись на переправу.
Долаєте навісну переправу, страхуючись карабіном нижньої страхувальної системи бесідки. Так, краще, звичайно, коли команда працює разом, закручуєте карабін до кінця і рухаєтеся, тримаючи руки над головою, активно перебираючи ними, плавальними рухами.
Якщо пропустив цей елемент підготовки, плавальні рухи повториш у річці.
Ти йдеш, може,
Та, не сподобалося. Насправді.
тобто
Трохи складно, я не знав, що нею не можна піднімати.
цю річку.
Але загалом файно.
Коли команда звідси виходить, ви забуваєтеся записатися, що ви пішли, будь ласка, і сфотографуватися на фоні того столика.
Залишилось менше половини контрольних пунктів, але дощ посилюється і навряд чи скоро припиниться. Крім того, вже за годину другу без того непомітне сонце заховається за горизонт. Вночі перегони не зупиняються, а активно продовжуються. На фініші на учасників чекає останній технічний етап. Їм потрібно спуститися дюльфером із цього мосту вниз. Першими на фініш прийшли гуцули, команда з Яремча, о пів на четверту ночі. Після такого виснажливого темпу спуск в річку – дитяче завдання. Лише п'ятнадцять годин на дев'яностокілометровий гірський маршрут. На таке здатні тільки витривалі мешканці гір.
Не йшла гонка. Сьогодні ми, от рахуйте, на третьому пункті ми були десь так в районі сьомого-восьмого місця. Що, ну, не вийшло, в принципі. А потім переломили себе, почали накатувати.
Перед, перед відеопункт. Спочатку дуже складно було її заживати. Ми робили такі дитячі помилки, по яких ми швидше бігали, але пункти відмічали пізніше всіх. Ну, там шести команд. Це що робили дурні помилки, потім вже це все довелося наздоганяти на другій половині дистанції.
Найближчі переслідувачі спізнились на годину. Усі наступні дійшли після восьмої ранку. Лише шість команд з тридцяти п'яти взяли усі контрольні етапи. Навіть постійні призери аналогічних змагань, горганські привиди К два, один контрольний пункт пропустили і посіли лише дев'яте місце.
Трошки оцінили свої сили, не вистачило до кінця. І, ну, на жаль, наш третій партнер, ну, так, ну, перший раз з нами цього року йшов гонку. І не уявляв собі, можна сказати, не, не уявляв, що це таке, і зіткнувся дуже з великими труднощами.
Перегони без вікових обмежень. Найстаршому пішоходові сорок один рік. А з велосипедистів найстарший учасник і взагалі прийшов першим.
Асфальтом набагато довше. Ми полізли через гори, там тяжко, болото, дощ. Вилізли з гір, спустилися, і якраз ка пе було на нашому шляху. Тобто, що не треба було йти на асфальтову ділянку, а на нашому шляху було ка пе. Це було найкращий, найбільший подарунок від організаторів.
Та прийти першим не значить перемогти. Потрібно ж сфотографуватись біля усіх етапів. І якщо переплутав чи не знайшов хоч один, опиняєшся у загальному рейтингу нижче. Тож на найвищому щаблі у класі вело любителі потоків, збірна з Білої Церкви і Долини. А у тріалі – закарпатські ушльопки.
Була набагато сильніша команда за нас. Е, Ну, так сталося, що перемогли ми. Е, Ми їм ще раз е, співчуваємо, але е, гонка є гонкою. І тому
Вася, какое у тебя было настроение?
Замечательно. Настрій у нас був дуже хороший. От, е, ми, я кажу, ми знали, що ми маємо вийти з пункту А в пункт А і попасти в пункт А, так? Ну і любим чином.
Де вдавалося бігти, де